Всім вітання! двадцяте серпня. Заготовлюємо сіно для наших чотирьох кізоньок. Так, ось цей лужок ми вже прибрали, вже це сіно складене в сіннику. І сьогодні збираємо ось цю нивку. Хочемо встигнути до п'ятниці все його перетягнути до сінника. Адже на п'ятницю там обіцяють дощ. Ось таку гарну квітучу траву ми косили. Кози люблять сіно таке, щоб було жорстке. От саме зараз його і найкраще заготовити. Так ми його заготовлюємо в серпні щорічно. І там пасуться кози. Дуже воно гарне, запашне, красиве. Кози продегустували, сказали, що дуже смачне.